До слова запрошую депутата міської ради Станицьку Оксану Григорівну.
Ви знаєте, напевно, нам, жителям західних регіонів, які знаходяться найближче до європейського кордону, так прикро і так не хочеться вірити в те, що все-таки Європа, європейське життя для нас залишиться міраж. Можливо, тому що ми маємо можливість знаходитись в Європі, правда, обмежену кількість днів, але все-таки ми бачимо європейське життя, ми бачимо рівень їхньої освіти, рівень життя пенсіонерів. Боляче знати, що наші пенсіонери не мають такої можливості, не мають таких пенсій. І саме тому депутати міської ради у вівторок написали звернення до президента Януковича, прем'єр-міністра Азарова, голови Верховної Ради Рибаку та керівникам фракції України. Я зачитаю це звернення. 2013 рік без перебільшення може стати історичним та вирішальним для євроінтеграційних питань українського суспільства. Україна ще ніколи не була настільки близькою від принципових здобутків на своєму шляху до європейської інтеграції. Ми, депутати Нововолинської міської ради, глибоко переконані, що місце України серед розвинених країн Європи. Керуючись цим, ми не можемо залишитись байдужим до долі нашої країни у той час, коли до підписання історичного документа залишаються лічені дні. А ми і надалі є свідками шаленої антиєвропейської активізації всіх антиукраїнських сил, як всередині країни, так і ззовні. Ми переконані, що в українському суспільстві зростає запит на зміни та європейський вибір, а тому підписання угоди про асоціацію повністю відповідає інтересам українського народу і за своїм змістом не є чимось новим, а лише нагадуванням про ключові зобов'язання, які були публічно взяті на себе українською владою. Нововолинська міська рада схвалює прагнення до політичного компромісу та консолідованих дій у стінах Верховної Ради України щодо прийняття законодавчих актів, передбачених порядком денним асоціації. Виконуючи волю наших виборців, просимо Верховну Раду не зупинятись у прийнятті та вдосконаленні законів, які відкривають шлях до підписання угоди про асоціацію, та якнайшвидше ухвалити відповідні закони, які передбачатимуть реформування виборчого законодавства та прийняття виборчого кодексу, уникнення вибіркового правосуддя, подолання корупції у всіх сферах і в першу чергу в управлінні державними фінансами.
Закликаємо президента України Віктора Януковича негайно вжити заходів, які будуть спрямовані на реалізацію євроінтеграційних починань, зокрема, гарантувати повне виконання всіх рішень Європейського суду з прав людини, вжити рішучих дій для покращення бізнесового та інвестиційного клімату, сприяння розвитку місцевого самоврядування та формуванню його належної фінансової бази, обмежити можливості органів державного казначейства в ручному управлінні фінансами територіальних громад. Також висловлюємо своє переконання в тому, що важливим чинником на користь підписання угоди про асоціацію повинне стати звільнення з ув'язнення Юлії Тимошенко та ухвалення справедливих політичних рішень щодо неї та інших політичних в'язнів. Переконані, що у випадку непідписання угоди у листопаді цього року історичний шанс буде втрачено. Це буде свідчити про зміну вектора зовнішньої політики української держави на Москву, переорієнтацію на нав'язані цінності та стандарти, зраду інтересів власного народу та істинних його прагнень. Все це не відповідає справжнім намірам українського суспільства та заведе його у глухий кут, наслідком якого буде зовнішня ізоляція. Ми переконані, що цього нам і не пробачить український народ та його наступні покоління. У зв'язку з цим закликаємо українську владу та опозицію виявити політичну волю та здійснити конкретні дії, які би засвідчили бажання України дотримуватись угоди про асоціацію з ЄС, включаючи повагу до принципів демократії, прав людини, фундаментальних свобод та верховенства права. Сподіваємося, що зараз здійснення європейських покликань України, підтримано більшістю її громадян, українська влада виконає усі позиції порядку денного Асоціації України ЄС. Депутати міської ради.
Скажіть, будь ласка,
Давайте звернення наших депутатів підтримуємо одностайне голосування тут на площі. Хто за?
у мене є питання.
Все.
Скажіть, будь ласка, оце звернення писали які у нас депутати, від яких фракцій писали? Що? Батьківщина і Свобода. Хто не писав? Не приймав участь? Компартія?
Де "Батьківщина"?
Хто? Ну скажіть.
Партії немає, партія не писала.
Де депутати від "Батьківщини"?
Ну хто, відповідайте людям, я вас питаю.
Зачитати список депутатів, які написали звернення.
Так, так. Люди не знають, хто це писав. Міська рада у вас там сидить скільки? А хто це писав? Хто хоче в Європу, хто хоче зайти? Вони вже в Європі сидять, партія регіонів. Хто там, фронт змін у нас є?
Депутати міської ради Бєльська, Надія Бєльська, Володимир Рожилюк,
Партії. Ви скажіть нам партії, ви мені не говоріть.
Батьківщина, Свобода і Свобода.
Батьківщина і все, остальні не писали.
Батьківщина і Свобода.
А ще які представники партії є в нашій міській раді?
Є регіони.
І ще хто?
Більше нічого. Що там більше? Немає.
Хто?
А наша Україна — фронт змін.
Дякую за активність.